Друзі, у мене для вас є прекрасніші просто новини. Сьогодні буквально мені друг з Мічигана скинув відео з магазину Lowe's, стартанула акція. Я сьогодні не був в магазині, але хочу вам показати, що власне вони запропонували. двадцятивольтовий інструмент, двісті дев'яносто дев'ять баксів, дві батарейки п'ятиамперних ось таких. Зарядка у нас іде сто п'ятнадцять і сумка. І сама головна фішка, що до неї ви можете в комплект обирати один із наступних інструментів. Саме з остання модель шуруповерт для гіпсокартона, ушемка маленька бокова, болгарка чотириста дванадцять, вісімсот вісімдесят сім імпакт, саме потужний. Ще одну батарейку п'ятиамперну. Ну і тут, як би кажуть, очевидно, два гайковерта три восьмих, одна друга. Сабельна пилка, фреза по гіпсокартону, лобзик, не сама остання модель, але теж класний. Е, орбітальна машинка, або там, як ми називаємо, шліфувальна машинка. Оце крута штука, ротор, фреза, е, обалденніша річ. триста п'ятдесят шостий реноватор з регулюванням обертів і так далі, і циркулярочка. Як на мене, дуже класна акція, доставка буде, він просто важкий. Цей комплект я сьогодні вже його пощупав в руках. Е, прикинув своїх п'ять батарей, п'ятиамперні дві батарейки і, власне, скажіть мені, я вам скажу, і саме інструмент. Тобто, я думаю, десь в триста доларів маємо зайти по доставці, якщо, і, ну, під ключ. Якщо вам таке цікаво, то, ну, можете писати. Ще раз хочу показати, зроблю, наверное, що скрін того, що можна, ну, навіть не скрін, а покажу повторно. О, що це вже один пропав? А ну-ка. Е, виходить, що у нас тут є? Гайковерт один другий, сабельна пилочка, е, фреза, шуруповерт для гіпсокартона. Це саме останній, тобто це моделька саме остання. Ушемка, болгарка, вісімсот вісімдесят сьомий, скажіть мені, імпакт, п'ятиамперна батарейка, лобзик, це триста тридцять четвертий, не самий останній, але доволі таки потужний. Шліфувальна машинка, фрезер, реноватор і циркулярочка. Якось так.